На сцені вокальний ансамбль «Акорд». Палац культури та спорту «Металург» продовжує приймати відвідувачів звітних концертів, творчих колективів та студій, що розвиваються у стінах закладу.
А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голосні. Ми не малюки, ми не малюки, і не треба нас рідненькі вчити. Ми не малюки, ми не малюки, ми давно дорослі діти.
Програма креативно побудована у форматі стріму із цікаво обіграною назвою «Мріяти». Конферанс від учасниць колективу з великого екрана створював ілюзію співпричетності присутніх у залі до життя акорду.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. І дорослий, і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває.
За легендою сценарного ходу, «Акорд» повинен подати заявку на участь у дитячому Євробаченні. А щоб гідно представляти своє місто і країну на міжнародному конкурсі, необхідно відповідати деяким критеріям, як, наприклад, спів наживо. Також виконавці повинні бути готові до випробувань, адже конкуренція серед учасників конкурсу дуже висока.
Десь у лісі заблукало моє щастя, я шукаю скрізь, тебе не знайду. Я весь світ обійду і мені вдасться знайти ту зірку яскраву і золоту. І мені казали: марно, марно, марно все, бо швидко плине час, а ти шукай гарно, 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 а вже це твій останній шанс. Очі, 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 дівочі, темні, як нічка, ясні, як день, бачать ці очі, що вони хочуть, твоє серце мішень.
Учасники співочого колективу під час заходу співали й про жіночу долю, і чари кохання, а маленькі виконавці збирали безліч посмішок.
Я дівчинка посмішка, в мене гарна усмішка, ти на мене подивись і зі мною усміхнись. Я дівчинка посмішка, в мене гарна усмішка, ти на мене подивись і зі мною усміхнись. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти.
Одразу три сольні дебюти відбулись на концерті. Дівчаток-дебютанток привітали маленькими дарунками, м'якими іграшками, а вручала їх улюблена художня керівниця ансамблю Дарія Косенко.
Саду гуляла, квіти В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Задоволені і усміхнені обличчя дітей та їх батьків – головна мета, яку ставить перед собою будь-який керівник дитячого колективу. І цієї мети досягнено. Посмішки були скрізь.
Ти прагни до своєї мрії, світ навколо змінюй, ти невпинним кроком до мети. Мрії, мрії, до неї близько ти, ти прагни до своєї мрії, світ навколо змінюй, ти невпинним кроком до мети.